Вони роблять все, щоб ми програли, браті і сестри. Ви вдумайтеся, що відбувається в Україні, окрім того, що пересажали тисячі наших добровольців. Зараз в полоні, у внутрішньому полоні, тримають військовослужбовців як безвісти пропавших, лише за те, що вони не загинули. Мені надіслали відео е, родичі військовослужбовців з 77-ї бригади, 56-ї бригади. Яке свавільне чинять? Ви послухайте, що говорять родичі. Послухайте, будь ласка, це уважно. Уважно тільки послухайте, прошу вас. Наші поневолені солдати незаконно поневолені. Уявіть собі, зі статусом зниклий безвісти їх утримують уже більше, отак як мого брата, з квітня місяця цього року. Зі статусом зниклий безвісти їх утримують незаконно на території, скажімо так, установи і постійно перевозять. Я дізналася про те, у нас є свідчення, що над цими хлопцями з внутрішньополоненими у них немає ніякої вини. У них немає. Вони винуваті лише в тому, вдумайтесь, що вони в тому пеклі поранені вижили в боях. Якщо там захочуть інкримінувати дезертиство, так це не вдасться. Через те, що в мене є свідчення, офіційно зафіксовані, які говорять про те декількох побратимів, що мій брат був пораненими ногами. Він не міг дезертирувати, його відтягували непритомним з поля бою, а потім протягом місяця не могли забрати. Тепер виходить, починаючи з квітня, цих хлопців незаконно утримують Командуванню Про це прекрасно відомо. В вересні місяці я дізналася про те, що над хлопцями цими знущаються, що їх б'ють, їх катують. Деякі хлопці, на жаль, вже здійснили суїцид і не витримали оцього внутрішнього полону. Деякі хлопці померли від хронічних захворювань. Хлопці знаходяться в неволі, і е, оці Вертухаї їм погрожують, що якщо хтось дізнається, то ну, звіздець вам і вашим сім'ям ми точку здаємо і відсюди прийти. Мій знайомий, хороший знайомий, у жовтні їздив до командування цієї сльобаної 77-ї бригади. Вели переговори про те, щоб цих хлопців відпустити. А командування, вибачте, боїться, бо родичі намахані, і вони бояться хлопців відпустити. Це що взагалі за вибрики такі? Скажіть, будь ласка, ви хто такі? Ви люди чи ви тварі? Відпускайте наших рідних, Президенти Зеленський, генерали Залужний, ДБР, СБУ, ВКР, ВКР, будь ласка, Київське. Ми звертаємо вашу увагу, що Криверіське ВКР, на жаль, на превеликий жаль, маючи інформацію про цих хлопців ще у п'ятницю, майже за тиждень не спромоглося. Приїхати і перевірити. Ми вимагаємо комплексну перевірку цього місця, де ми знаходимося. Поверніть наших рідних. У нас є і локалітація, і документація, і свідчення побратимів. І вчора, буквально вчора, один із наших побратимів повідомив про те, що цих незаконно поневолених хлопців 77-ї і з 56-ї бригади збираються вивести на ноль і незаконно обнулити. Також є інформація про те, що частина цих хлопців передали росіянам в полон. Це не просто сюрреалізм. Вони перейшли всі межі. Товариство я звертаюся до кожного з вас. Гуртуйтеся, єднайтеся по регіонах, тому що це уже той момент, коли. Країна, держава залежить від кожного з нас. Я прошу максимально всюди поширюйте, максимально всюди. Тому що те, що я вам говорив раніше, що вони робили, як вони готували країну до здачі, як вони поув'язнювали наших добровольців, що вони виробляють з людьми? Вони влаштували воєнну диктатуру. Вони роблять все, те, про що мріють вороги. В нас так склалося, що всередині країною керують державні зрадники найбільші вороги української нації. Браті і сестри, я. Говорив і ще раз вам кажу, воєнні злочинці це вище політичне керівництво, військове керівництво. Не можна абсолютно нікому з них вірити, тому що вони роблять абсолютну диверсію проти української нації, проти української держави, проти нашої батьківщини. Вони є співучасниками геноциду української нації, і це все буде мати свої наслідки. Вони мають сісти в тюрму Зеленський має сісти на довічно і з ним вся кліка. Всі ці залужні разом взяті Порошенки, Тимошенки, вони мають сісти на довічно. Не бійтеся, браті і сестри. Єднаймося. Гурту. Дуймося, давайте максимальний розголос. Зараз ще дуже важливо. Мені надійшла інформація, що Тетяну Сидоренко, прикордонницю, яку я вам розповідав, про яку я розповідав, намагаються все таки ув'язнити, Слухайте, що ця дівчина говорить. Ви тільки вслухайтеся в її слова, і вона просить нашої з вами допомоги та підтримки, нашого з вами розголосу. Шановний пане Роману Петровичу, звертається до вас військово-службовець 4-го прикордонного загону міста Харків, військової частини 9951 Сидоренко Тетяна. Мене намагається запроторити забрати за те, що я. Відмовляюся миритися зі свавіллям, яке відбувається в четвертому прикордонному загоні після приходу нового керівництва, в особі м, командира загону пана Соколовського, його першого заступника пана Михайлюка, та начальниці відділу прикордонної служби Світлани Тітової. 27 листопада отут тут адреса суду. Я дуже прошу звертаюся до дружин військовослужбовців з Харкова. Прийдіть, підтримайте. Тетяну Сидоренко, тому що вони намагаються її ув'язнити, але вони очікують, що буде на суді, бо тому, що вони бояться розголосу 에, того, який я зробив, і вони думають, якщо прийдуть підтримають, то значить тоді будуть думати, як відмотати назад. Зшили справу білими нитками. Вони намагаються всіх по СЗЧ. Отой закон, який минулого року форсував Зеленський із Залужним, вони по цьому закону пересаджа тисячі військовослужбовців. А тепер подивіться, що вони зробили з іншими військовослужбовцями, які після поранення вижили, вони їх зробили внутрішню тюрму, зро ув'язнили фактично незаконно і написали в. Всюди по документах, що вони безвісти пропавших. Таких безвісти пропавших в Україні тисячі, тисячі і тисячі. Пригадайте, як вони здали Азовців в полон. Пригадайте, що вони виробляли з нашими військовослужбовцями. Ви все це прекрасно знаєте, і вам повторюватися додатково не треба. Те, що я вам розповідав протягом цього періоду, я намагався завжди бути чесним з вами, перед Господом Богом, тому що мене, доля моєї батьківщини, хвилює. Вони думають, що вони залякають кримінальними справами. Вони думають, що блокуванням, арештами, моїх рахунків, що вони залякають. Ні. Не можуть залякати вони ніколи тих, хто в єдності. Тому я вас прошу, єднайтеся і гуртуйтеся по регіонах, тому що ми маємо зараз розуміти одну дуже просту істину. Від нас залежить, що буде завтра. Чи буде українська перемога, чи буде перемога цих холуїв неукраїнського каганату? Вони ходять людей по... у домівках, переслідують, пресують, вручають підозри. Роблять лише все те, щоби позалякувати людей. Ніколи не зможуть вас залякати, якщо ви будете в єдності. Тому гуртуйтеся по регіонах в вчергове. Вас закликаю, тому що ми маємо зараз розуміти одну просту істину. Маємо дати бійці мафіозно олігархічній системі, бо ніколи не можна виграти війни. З Зовнішнім ворогом маючи таку велику кількість внутрішніх ворогів. Браті і сестри, єднаймося. Пам'ятайте, що ніколи ніхто не зможе нічого зробити, якщо нація буде у єдності. Ніколи ніхто не зможе купити гідність народу ніякими грошима. Ніколи ніхто не зможе залякати народ ніякою силою, якщо народ не боїться, не бійтеся у Біблії 365 разів повторюється ця фраза. Тому пам'ятайте, гуртуйтеся, єднайтеся і чекайте на інформацію. Бо ми далі повинні діяти. Слава Господу Богу, і найже є велика вільна Україна. Поширюйте максимально всюди. Обов'язково на мій телеграм підписуйтеся. Там будете мати інформацію, ту, яка важлива для кожного українця найближчим часом, що далі ми будемо робити. Ось тут телеграм-канал. Заходьте туди, підписуйтеся і тримаємо зв'язок, щоб бути в курсі інформації. Бо зараз це дуже важливо. Ціна кожного життя це ціна відповідальності кожного з вас, Браті і сестри. Вони будуть називати нас агентами Кремля, ногою Москви, рукою чи ще там кимось і так далі. Ми знаємо, хто є справжніми агентами Кремля, хто є ті, що працюють проти української нації. І вони сидять там, у Верховній Раді, у, у, на банковій, вони сидять у вищих кабінетах нашої держави. Тому, браття і сестри. Ніколи нічого не бійтеся. Українці повинні бути разом, і українці мають давати відсіч досить досить цього свавілля проти української нації. Ми їх зможемо засудити, розсекретивши всі архіви. Я говорив і принципово притримуюсь цієї позиції. Браті і сестри, слава господу Богу, і є велика вільна Україна. Слава Україні! Не Які порушують наші права і свободу, конституційні права нас як громадян України. Чи потрібна влада? Я особисто відмовляюся від цієї влади. Я не цю владу. І ніколи я не, мав, не був прикидником цієї влади. Я хочу навіть вас. Зелені українці. об'єднуємося, будьмо разом